Видання Вашингтон Пост стверджує, що під час останньої телефонної розмови із американським президентом Дональдом Трампом Путін вимагав в якості умови для припинення російсько-української війни надання Російській Федерації контролю над всією територією Донецької області України. Путін стверджував, що він готовий поступитися окупованими Росією територіями Запорізької і Херсонської областей, якщо Україна погодиться вивести свої війська з території Донеччини. Нагадаю, що вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України був однією з головних задач, які були поставлені перед російською армією ще у лютому 2022 року під час так званого невдалого бліцкрігу. Тоді російська армія мала захопити Київ, щоб повалити легітимний уряд і створити умови для колабораційного правління в українській столиці, а також окупувати Донецьку і Луганську область, так звану незалежність яких напередодні визнав президент Путін. Але зараз у цих вимогах російського президента, якщо вони і дійсно були висунуті, немає жодної політичної логіки.